Дощ, холодно, але для автомобілістів це не поміха. Знову ми в Аврорі. Так, акція на автошампунь. На таку шампуньку. Ще одна поліроль для панельки по акції п'ятдесят дев'ять гривень. Так, шторка ось така.
Мені, будь ласка, крем для взуття.
Вже літо й закончилось. Що, дівчатка, готуємося до зими. Вже скоро і морози почнуться, і прийдеться нам з лобового стекла щухрувати. Так, сто дев'ятнадцять гривень. Так, дівчатка, ось поліроль натрем торпеду, щоб все блистіло, красиво. Губкою все повитираємо. Ось цією тряпочкою дуже класно натирати панель. Ціна. Настоящий водій їздить в калошах. Ось. Удобно, комфортно, без каблуків. Дівчатка, зараз рано темніє, тому візьмемо налобний ліхтарик, щоб було комфортно. Теж згодиться. Так як я бігаю часто передавати передачки вечорами, то це супер варіант. Кош... Так, дівчатка, ще беремо підсвітку під ноги чи під торпеду, щоб нам красиво світило. Скільки така? дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такий пальник, вдруг виїхати кудись на природу. Дуже цікавий варіант.
Зимою, да, виїхати надо?
А чого би ні?
Понял.
А на рибалці?
Мені на роботу надо, все.
Тобі на роботу шикарно. Диви, який класно. До нього ось такий балончик. І все готуємо на природі.